Друзі, всім привіт! Зеленський брехав прямо на Fox News під час свого перебування в Сполучених Штатах Америки, як, значить, всю антикорупційну незалежність голосує його партія. Ну це, звісно, після того, що було в кінці липня, те, що побачив весь світ, але на голубому глазу Зеленський розповідає, що все добре, він і є головний антикорупціонер. А правда, інші світові видання пишуть дещо інше. Зараз про все це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Почали. І так, Зеленський під час перебування в США дав інтерв'ю на Fox News. Це сьогодні найбільший фактично американський телеканал, суспільно-політичний і улюблений канал Трампа, канал, який сам Трамп особисто дивиться. І дуже добре, що там був Зеленський з інтерв'ю, але дуже погано там брехати. І взагалі погано брехати де завгодно. Ну, в общем, Зеленського спитали про боротьбу з антикорупційними органами, взагалі про корупцію в Україні, про те, що пише Політико, що в його власній партії зростає і серед депутатів, навіть «Слуги народу», зростає незадоволення ним і його авторитарним стилем керування. Ну, на що Зеленський сказав, що це все неправда. І взагалі незалежність антикорупційних органів голосувала його партія. Послухайте.
For the people around the world, including here in the U.S., who are concerned about corruption inside your country, who are concerned about where all the money is going, who are concerned that you're not holding elections because you're in this emergency time. Politico wrote this. Your party, there's frustration growing. There have been growing grumbles within your party ranks about your highly personalized method of rule and your tendency to be dismissive of parliament, plus the move against anti-corruption agencies still rankles some of your own lawmakers. For those people concerned about that, what do you say?
First of all, it's not truth. All the anti-corruption reforms being voted by this parliament by majority. Majority is our party. Everything, every changing, every independence of anti-corruption infrastructure was voted during all these years, even during the war. And all the European institutions who are also always support this infrastructure, they know it, because only majority voted for these laws. Even if we will change and find a way how to change, we need security for these elections. For example, we are ready if we will have ceasefire. Even if it's difficult according to our constitution.
You'll hold elections.
We can. Okay, if we can do with our partners, of course, with money, Security guarantees.
With security guarantees.
Ну, от це дуже смішно. Ну, ми всі пам'ятаємо, як це було. За його вказівкою весь парламент голосував, і, звичайно, «Слуги народу», за те, щоб забрати незалежність антикорупційних органів, тому що вони підібрались до його найближчого оточення і записали Міндіча в його квартирі, обшукали Шурму, заступника голови Офісу президента, ще нещодавно, і так далі. І тоді всього 13 народних депутатів в Верховній Раді проголосували проти. Я був один з них. Ну а далі ви всі пам'ятаєте картонковий майдан, як його назвали, вийшли люди, молодь і змусили зупинити це і повернути все назад. Ну а тепер Зеленський просто розповідає: ну, та ні, це все неправда, значить, і це ми, і це і голосуємо. Ну, звісно, це дуже смішно, але насправді намагання Зеленського взяти під контроль антикорупційні органи продовжується. Він просто поміняв тактику. І він не зміг отак в лоб це зробити. Тепер і посилюється тиск на органи, які він не контролює, антикорупційні, з боку тих силовиків, яких він контролює, в першу чергу це ДБР, СБУ. І от буквально останнє тут НАБУ заявляє про те, що чергове якийсь там тиск відбувається. Я абсолютно не ідеалізую НАБУ, в мене до НАБУ багато питань. І перше питання, чому вони не оприлюднюють плівки Міндіча? І оце те, що треба зробити. Але очевидно, що Зеленський на них тисне не тому, що вони недостатньо добре борються з корупцією, а тому, що навпаки, вони все-таки якось борються з нею і підібрались до найближчого його оточення і, можливо, записали самого Зеленського в квартирі Міндіча. Саме тому він і так відчайдушно намагається їх додавити і взяти контроль над ними. І це всім зрозуміло, як ти не бреши, навіть на самих найбільших телеканалах світу. Ну і дійсно в цьому інтерв'ю Fox News там цитувалося Політико, і Політико зробило велику статтю про те, що оцей авторитарний стиль Зеленського, що це все створює великі проблеми. Вслід за Політико вийшла The Economist. Ну, це один з найавторитетніших видань в світі. Так от, The Economist зробив велику статтю про те, що з одного боку Україна дійсно здивувала весь світ, і через 3,5 роки після початку повномасштабного вторгнення не те, що не впала, а стоїть, Росія, да, стікає кров'ю, да, важко, але Росії не вдалося захопити навіть Харків, який 35 кілометрів від кордону з Російською Федерацією, і Одесу не вдалося захопити, от, до речі, це мені колись подарували, класно.
Я думаю, хороша відповідь від одеситів і так далі. І про те, що, до речі, це теж в тему, тому що The Economist пише, що зараз обсяг перевалки вантажів в портах Великої Одеси більше, ніж навіть перед початком війни. Це те, що Росія намагалась зупинити, але врешті-решт її флот суттєво знищений українськими дронами і затиснутий на околицях Чорного моря, на північно-східних околицях Чорного моря. І це все правда. Але далі The Economist пише, що це досягнення українського народу і автономії, яка як автономна, як діяв український народ і українське суспільство, а не української влади. А навпаки, українська влада і Зеленський все більше і більше є проблемою, що сам Зеленський вже в космосі від всіх цих світових аплодисментів, які були, і втратив відчуття реальності, що всім керує його декілька людей з його найближчого оточення, і він нікого не чує і чути не хоче. Це все пише The Economist. І теж він намагався взяти під контроль антикорупційні органи, які підбираються до його найближчого оточення. Друзі, от так, оце є правда, і про яку пишуть найавторитетніші, найвідоміші видання світу. І замість того, щоб зупинитися Зеленському, щоб сказати, я не буду балотуватися на другий термін, він обіцяв не балотуватися, нагадаю, коли йшов перший раз, припинити тиск на антикорупційні органи, а навпаки, підштовхувати їх краще боротися з корупцією, припинити розігнати своє оточення, яке цією корупцією займається, якщо він сам цим не займається, хоча є сумніви, особливо у світлі плівок Міндіча. Ну, замість всього цього він просто бреше, а паралельно все це продовжує робити. І тим самим створює величезну загрозу для національної безпеки України. Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте. Тримаємо стрій.